Справа в тому, що лісконсалтинг реально узаконював всі ліси, які йшли із кишенькових лісгоспів. Значна частина лісів України сьогодні знаходиться у відомстві так званих відомчих лісгоспів. Це є колгоспні, міжколгоспні, військові, міжгосподарські і так далі. І так далі. Тобто ми маємо статтю, статтю тринадцятої Конституції України, от, яка чітко гласить про те, що ліси України – це є загальнонародна власність. І перебування такої великої кількості, це майже третина лісів у таких от цікавих відомчих структурах, воно, по-перше, суперечить Конституції України, по-друге, вийшло із правового поля України. Чому? Якщо раніше і до сьогоднішнього дня державні лісгоспи реалізують свою продукцію через аукціони, значить, то ці відомчі лісгоспи не реалізують їх, самі собі формують ціни, самі займаються е, своєю, значить, будемо казати, такою економічною політикою незалежності від потреб ні деревообробки, ні держави і так далі. І якраз оці старі схеми легалізації, старі схеми сертифікації підтримували ці лісгоспи. І ми дуже просимо і Кабінет міністрів, і президента, і президента України, значить, вийти з пропозиціями, вийти з е, законодавчими ініціативами і ліквідувати ці відомчі лісгоспи. Якщо колись на Західній Україні за кожною смерекою стояла ракета С С чотири, ракетна база, тоді були, можливо, оправдані ці лісгоспи. На сьогоднішній день нема ракетних баз, нема військ в Карпатах, а, а ліси далі належать військовим лісгоспам. Тому ситуація, яка склалася, вимагає втручання глави держави, от, тому що економіка держави довго не витримає, не витримає такої наруги. І економіка держави, і, до речі, і лісова галузь потребує негайних реформ, негайних дієвих. Ми, до речі, і пропонуємо оці прості, але дієві методи, які дадуть можливість, перш за все, лісгоспам контролювати свою продукцію і ставити, і ставити кордон в розкраданні цієї продукції. Лісгосп і тільки лісгосп повинен ці речі контролювати, тому що в його функції це закладено головним їхнім документом, це лісовим кодексом, де передбачено, що головний лісокористувач зобов'язаний займатися лісозбереженням, лісовідновленням і лісовою охороною.